Доброго дня, мене звуть Дмитро, я IT-інженер компанії SOFTICO. Сьогодні ми з вами поговоримо про останнє оновлення Bitdefender GravityZone, про новий функціонал мережі, про Suspend Protection, про Compliance, а також про оновлення операційної системи на віртуальному пристрої Bitdefender GravityZone. Тож, поїхали! Почнемо наше відео з розділу Early Access. Що це за розділ та де його можна знайти? Для початку його можна знайти з розділу Home, тут є кнопочка Early Access, або ми можемо перейти в User Menu, My Company, тут також є розділ Early Access. Тут ми бачимо функціонал, який знаходиться в ранньому доступі. Ми можемо, якщо натиснути на кнопку Learn More, нас перекине на документацію Bitdefender, де ми можемо отримати інформацію щодо цього функціоналу. Якщо ми його хочемо активувати, обираємо цей функціонал, натискаємо Enroll. Ми сьогодні активуємо як і нову мережу, так і Compliance. Після того, як ми активували цей новий функціонал, який знаходиться в ранньому доступі, оновлюємо нашу консоль Bitdefender GravityZone і бачимо, що в нас в меню зліва з'явились нові пункти з позначкою EA Early Access, саме Compliance та New Network. Переходимо до розділу з новою мережею. Отже, розділ New Network, так як і розділ Стара мережа, надає нам доступ до кінцевих точок та певних дій з ними. Також тут новий оновлений інтерфейс та є додаткові нові функції, яких нема в старій мережі. А також хочу наголосити, що нова сторінка мережі, вона повністю замінить стару мережу в GravityZone наприкінці квітня 2025 року. Отже, який функціонал містить в собі New Network? Зліва ми можемо побачити пункти. Це функціонал, який називається Smart View. Ці режими дають нам новий рівень налаштування нашої сторінки мережі. Ми можемо створити власні налаштування перегляду або використовувати попередньо визначені шаблони. Які шаблони є? Це збережені, вони містять спеціальні шаблони, які ви створили, зберегли. Security Issue. Тут будуть показуватися об'єкти з проблемами безпеки в вашій мережі. Далі Pending Activity.
Це кінцеві точки. Показує кінцеві точки, які потребують перезапуску або які виконують дії з усунення несправності. Далі в нас політики, показує, який тип політики застосовується до кожної кінцевої точки. Далі обране, показує види, які ви позначили як обрані, та керування або менеджмент. Тут показуються об'єкти, які є керованими чи не керованими. Незалежно від того, чи встановлено на них Bitdefender Endpoint Security Tools, чи ні. У новій мережі також з'явились нові додаткові функції, яких не було у старому розділі мережа. Саме якщо обрати кінцеву точку, натиснути Action, ми бачимо всі функції, які доступні, і зараз бачимо нову, це Suspend Protection, Resume Protection. А завдяки цьому ми можемо досить ефективно керувати безпекою нашої кінцевої точки. Suspend Protection ця дія підтримується, починаючи з версії продукту для Windows це 7.9.20, macOS це 7.20 і для Linux версія продукту це 7.5.0 та вище. А для того, щоб перевірити, яка версія продукту встановлена на кінцевій точці, ми можемо це глянути з консолі, перейти до кінцевої точки, Protection та побачити версію нашого продукту. Також ми це можемо зробити на самому агенті безпеки BEST. Натиснути праву кнопку миші, About, тут ми бачимо версію нашого продукту. Отже, повернемось до нової мережі. Action, натискаємо Suspend Protection. Що ми можемо зробити? Ми можемо вимкнути або повністю захист, тобто всі модулі. Ми можемо вимкнути певні модулі захисту за потреби. І обираємо час, на який ми вимкнемо захист. Це 15-30 хвилин, година, 2 або 4. Обираємо 15 хвилин. Далі ми ставимо галочки, що ми розуміємо, що під час того, коли захист буде вимкнено, наша кінцева точка буде не захищена. Також нам пропонується запустити повну перевірку кінцевої точки після того, як захист знову буде увімкнено. Повертаємось, обираємо всі модулі захисту, натискаємо Suspend. Переходимо в Pray, відкриваємо наш агент безпеки. Після того, як задача відправлена, бачимо хрестик, переходимо до всіх модулів, зараз вони всі вимкнуться.
Ще трішки чекаємо, бачимо, всі наші модулі вимкнулись. І далі наступна дія — це сам значок Bitdefender, він зникне на 15 хвилин. Після того, як ми зробили певні дії з кінцевою точкою, і нам знову ж таки потрібно ввімкнути захист, ми так само переходимо в New Network, Actions, і тут є Resume Protection. Натискаємо. Також нам одразу пропонується запустити повне сканування, щоб убезпечити нашу кінцеву точку, і натискаємо "Повернути захист". Далі переходимо до політик. Також хочу розповісти, як ще ми можемо отримувати оновлення або тестувати новий функціонал, як тільки він виходить. Переходимо в політики, розділ Update, і нас цікавить цей розділ Update Ring. Тут є Fast Ring та Slow Ring. А якщо ми оберемо Fast Ring або швидке кільце, то наші кінцеві точки з політикою Fast Ring отримують найновіші доступні оновлення. Це налаштування рекомендовано для некритичних машин у нашій організації, тому що вони отримують доступ до функціоналу, який ще проходить тестування. Також тут є Slow Ring. Кінцеві точки з політикою Slow Ring отримують оновлення пізніше, залежно від відповіді, отриманої від кінцевих точок, там, де використовується Fast Ring. Це запобіжний захід в процесі оновлення. І він, Slow Ring, у нас стає за замовчуванням. Якщо ви перейдете в Release Notes, тут ви можете отримати інформацію. Тут ви можете побачити, що було таке певне оновлення, і ми бачимо, що цей функціонал доступний у Fast Ring буде з 25 березня, а в Slow Ring він буде доступний з 1 квітня. Далі переходимо до розділу Compliance. Цей функціонал надає нам огляд загального стану відповідності наших кінцевих точок в нашій організації щодо певних визначених стандартів безпеки. Він пропонує доступ до списку назв окремих елементів керування, розділів, до яких вони належать, і балів, призначених кожному елементу керування. Тут ми можемо побачити певні стандарти відповідності, і в залежності від того, який ми стандарт оберемо, ми бачимо, які кінцеві точки відповідають або не відповідають цьому стандарту відповідності. Також ми можемо скачати репорт. Ну і останнє, про що хотілося сьогодні поговорити, це те, що з 31 травня 2025 року Всі віртуальні пристрої, які використовуються при локальному розгортанні Bitdefender GravityZone, вони оновлять свою операційну систему з Ubuntu 20.04 LTS до 24.04. Як це відбудеться? Починаючи з 23 квітня цього року буде йти оновлення в декілька етапів, залежно від кількості захищених кінцевих точок і архітектури самого Bitdefender GravityZone. Процес буде виконуватись поетапно. GravityZone спочатку оновить операційну систему до Ubuntu 22.04 LTS, а потім вже до 24.04 LTS, згідно з офіційною рекомендацією Ubuntu. Процес буде відбуватись в автоматичному режимі без втручання користувача. Також до опису цього відео ми надамо інструкції стосовно оновлення, що потрібно зробити перед оновленням віртуального пристрою Bitdefender GravityZone. Також ми надамо інформацію стосовно нової мережі, Compliance та як користуватись Suspend Protection. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, воно було корисним. Підписуйтесь на наш канал, щоб в подальшому стежити за оновленням функціоналу Bitdefender GravityZone. Дякую, що подивились це відео. Всім гарного дня. До побачення.